Енергетика у вас на даний момент? В якихось ілюзіях, якесь, знаєте, якомусь такому літаю в облаках. Або не можу вибрати. Щось і те хочу, і те хочу. Поясніть, будь ласка, сімірку кубків. Чекаю назначення. Мені б таке по відчуттю, що у вас на роботі зараз щось перетрубація якась, і ви чекаєте якогось назначення, неопределенність, скажімо так. І ви оце в якомусь зависшому положенні. По сімерки кубків щось вибирають, то й тут ждете щось. Таке якесь неопределенність. Так, давайте подивимося, що буде, якщо ви залишитесь на цьому місці, да, на цій самій посаді, ну не посаді, а на цій самій роботі, де ви зараз працюєте. Да? Що буде, якщо ви залишитесь, і що буде, якщо ви підете на які перспективи на новій роботі. Якщо ви залишитесь, ну, ви залишитеся, ви берете карта сили, все в ваших руках, ви керуєте, ви можете, ви знаєте. Вашу роботу, яку ви оце тянете, да, от, виконуєте, тянете, <laughs> виконуєте, ви її дуже досконало знаєте, ви професіонал свого діла. В матеріальному плані що? Хитрість в чому? Ну, якась буде, а це по відношенню до вас, чи по відношенню ви до них? До вас. От хочу вам сказати, тут може бути така двояка ситуація. Ось дивіться, що я хочу сказати. Дадуть вам нове назначення, бо тут ви ждете щось. Якось воно буде, це назначення, трошечки, ну, скажімо так, не дуже чесне. А чого не чесне, чого не чесне буде? Ну, якесь обмеження. Якесь може бути ограничення в чомусь. Наприклад, испытательный срок, або там зарплата буде менша деякий час. Да? А якось таке, знаєте, але це, ну, якесь у вас ущемлення вас, да? Але з часом, ну, ви почнете оцю роботу виконувати по колесу фортуни, закрутите оце все, да, що у вас там почнеться ця робота робиться. І в результаті, ось дивіться, виходить туз пентаклів. Тут вам випадають ну, такі хороші гроші, скажімо так. З часом воно якось нормалізується, але буде якась хитрость відносно все ж таки грошового, ну, я ж кажу, як наче іспитання якесь, испытательный срок. Можливо, воно й не треба. Наприклад, испытательный срок, де вони вам сказали 3 місяці, а испытательный срок може бути місяць, наприклад. Ви можете, да? Ну, на цю должность, наприклад.